Слава Україні! Триває 279-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти продовжують збройну агресію проти нашої держави, не припиняють завдавати ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України, здійснює інженерне обладнання оборонних рубежів та позицій, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії. Триває переміщення особового складу та військової техніки противника для комплектування підрозділів, що зазнали втрат, а також формування нових частин та підрозділів. За добу противник завдав ракетного удару по цивільних об'єктах населеного пункту Ківшарівка Харківської області. Здійснив 26 авіаційних ударів та 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню позицій наших військ. Зберігається загроза завдання противником ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури в глибині території України. На Слобожанському напрямку у прикордонних районах Білгородської області противник продовжує утримувати угрупування своїх військ. Здійснив обстріли з танків, мінометів та ствольної артилерії районів населених пунктів Стрілеча, Глибоке, Зелене, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки, Амбарне Харківської області. В районах населених пунктів Зелене та Бударки противник застосовує ударні безпілотні літальні апарати. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії районів населених пунктів Орлянське, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Піщане Харківської області та Новоселівське, Стельмахівка, М'ясожарівка, Макіївка, Невське Луганської області, а також Ямполівка, Торське, Озерне Донецької області. Авіація Сил оборони України протягом поточної доби завдала 9 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, позицій зенітно-ракетного комплексу російських окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!